Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі Молодіжне інформаційне агентство.
У студії працюють Богдан Котенко.
Та Ксенія Нестерко.
Сьогодні у випуску.
Спорт без обмежень. На центральному стадіоні відбувся родинний захід для дітей з інвалідністю.
Участь в міжнародних змаганнях брала команда робототехніки ФІМЛІ.
Міжнародний фестиваль «Стусфест. Загратована твердь» відбувся в Черкасах.
Особливості роботи лялькарів. Традиційна рубрика «Професія моєї мрії».
Про ці та інші події у випуску далі. Родинний захід «Спорт без обмежень», спрямований на підтримку дітей з інвалідністю та їхню інтеграцію в суспільство, відбувся в муніципальному спортивному клубі «Дніпро». Участь взяли сім'ї, друзі та охочі, незалежно від віку чи рівня підготування. Захід об'єднував різноманітні спортивні активності, ігри з аніматорами та нагородження переможців.
Організатори наголошують на важливості таких активностей для соціалізації дітей з інвалідністю та їхнього розвитку. Відвідав захід та поспілкувався з учасниками Кирило Никитюк.
Уявіть, що вирішили нарешті зайнятися спортом, але не просто так, а разом з родиною. І найкраще місце для цього – спортивний клуб М С К Дніпро. Тут зібралися родини і друзі, і всі, хто хоче провести свій день активно, незважаючи на вік чи рівень підготовки. Мета заходу – це увага до дітей з інвалідністю, їхні потреби та запити, однієї з яких є комунікація з ровесниками. Сьогоднішня подія допомагає дітям відкрити в собі нові спортивні таланти та емоції. Захід об'єднує усіх, незалежно від можливостей. Діти разом із батьками беруть участь у різноманітних активностях, випробовують свої сили та отримують море позитиву, розповідає співорганізаторка Наталія Воронкіна.
Діти підтримують батьків, а батьки підтримують дітей. Це любов, це злагода. Візьмемо це за традицію і будемо намагатися кожен рік робити такі спортивні змагання, щоб була ціль у діток йти вперед.
Для дітей з інвалідністю спорт може стати не лише джерелом здоров'я, а й способом знаходження нових друзів та об'єднання родин, коментує заступниця міського голови Марина Гаркава.
Цей захід для сім'ї, це родинний захід для діток, які у нас перебувають на обліку в центрі «Жага життя». Вони там обслуговуються, вони там отримують послуги. Головна ціль цього заходу – це емоції, об'єднання і отримання позитивних таких відгуків від дітей і батьків.
Співпраця та партнерство – це запорука успіху у будь-якій справі, особливо коли йдеться про допомогу дітям. Юрій Гончаров зазначає, партнерство відкриває ще більше перспектив та створює нові можливості.
Уже на протязі трьох років у нас на базі муніципального спортивного клубу працює такий реабілітаційний, реабілітаційна секція під назвою «Чемпіони по життю» для інклюзивних дітей. І недавно ми підписали договор, угоду з центром «Жага до життя» про співпрацю.
Сьогодні, як ніколи, важливо інтегрувати дітей з інвалідністю в суспільство, тому такі заходи стають необхідним кроком у їх соціалізації. Родина Юхименків посіла перше місце в змаганнях. Тато наголошує на актуальності.
Важливі тим, що можемо займатися, не сидимо вдома, як то сказати, зараз діти всі в телефонах. Виходимо, займаємося. Для нас це дуже важливо, щоб діти, діти більше розвивалися.
Спорт без обмежень – це важлива фізично активна подія для всіх її причетних, коментують учасниці.
Дуже позитивні, трошки важко, але ну, це гуртує, це надихає, рухаємось вперед. Наші діти мають бути в соціумі, вони мають бути такими, як і всі типові діти. І ми живемо в Україні, і ми бажаємо жити в Україні всі разом.
Тож спорт – це можливість для кожного розвивати себе і досягати нових висот, незалежно від рівня підготування. Кирило Никитюк, Ксенія Нестерко, Марина Сахенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Днями благодійний фонд «Доброкіт» відзначив своє семиріччя. За цей час понад тисяча пухнастих чотирилапих знайшли свої родини. Інтерактивна розважальна програма з нагоди свята зібрала друзів та однодумців, де кожен міг поспілкуватися з котиками, відвідати ярмарок та зробити благодійний внесок.
На найближчі роки, ну, ми б хотіли привабити ще більше людей до теми котів, знайти ще більше родин або тих людей, які готові взяти котиків на перетримку до себе додому, для того, щоб ми ще більшу кількість тварин могли забрати з вулиці.
Робототехніка – це сучасний напрямок, що охоплює проєктування, розроблення та виготовлення роботів. Уже шостий рік у фізико-математичному ліцеї працює команда «Кор», яка успішно заявляє про себе на змаганнях міжнародного рівня.
Тож наша знімальна команда завітала до юних техніків, поспілкувалася про нові винаходи та участь у конкурсі. Деталі у сюжеті Нікіти Хавращука.
Уявіть собі світ, де механіка поєднується з креативом, а логіка з фантазією. Сьогодні ми познайомимось з командою робототехніків КОР Черкаського фізико-математичного ліцею. Дізнаємось, як з простих деталей народжуються складні механізми.
За кожним успішним проєктом стоїть команда професіоналів, навіть якщо це школярі. Учасники команди робототехніків КОР чітко розподілили обов'язки. Кожен займається своєю сферою, щоб створити дійсно конкурентоспроможного робота від програмування до інженерної документації.
Наразі у нас шість членів команди е, і ментор. Е, У нас два програмісти, які працюють над е, програмним забезпеченням робота, е, три інженера. Один з них працює над інженерною книгою, яка потрібна на змаганнях, розписує про нашу команду, про нашого робота. Двоє працюють над технічною частиною, тобто створюють самого робота.
Для команди це не перші змагання. Вони вже мають вагомий досвід участі в міжнародних конкурсах і навіть перемоги на світовому рівні, розповідає інженер Дмитро Капустянський.
Перший наш успіх команди був на конкурсі Genius Olympiad. Тоді наші хлопці повністю перемогли і забрали золоту медаль. Це було в минулому році. І зараз в цьому році ми також брали участь на Genius Olympiad, і ось через два дні їдемо на First Tech Challenge.
Герой цього проєкту – робот. Його мобільність, автономність і можливість взаємодіяти із середовищем роблять його особливим, коментує головний програміст Роман Окіпняк.
У нашого робота є телескопія на профілях та ременях, яка може видвигатися за допомогою двох моторів. Також у нас є резинки для того, щоб вона не падала на робота і не шкодила йому. Та ще один мотор, який, за допомогою якого вона може підніматися та опускатися. Також у нашого робота є надрукована на три де принтері кейс для батареї, за допомогою якої ці плати і живляться. Також по двом сторонам нашого робота є надруковані на три де принтері номери нашого робота. По всьому периметру робота встановлені датчики відстані, за допомогою яких він буде на автономному режимі сам керуватися і виконувати всі завдання.
Цей робот не просто конкурсна розробка. Він може стати основою для майбутніх технологій, які використовуватимуться в промислових сферах.
Цей робот може виступати не тільки для того, щоб виконувати завдання на змаганнях, а й також для вирішення якихось проблем, таких як екологічні, або просто допомагати людям в звичайному житті.
Команда не лише розробляє інноваційні технології, а й допомагає розвивати інженерну освіту в Україні.
Робототехніка в них розвиває дуже великих напрямків, таких як реактивне мислення, англійську мову, тому що у нас все лише на англійській мові, комунікативні навички, тому що ми працюємо зазвичай в команді, що допомагає учням більш сколектуватися, що вирішити якусь одну спільну проблему. Тобто робототехніка дійсно вона дуже важлива в напрямку школи.
Такі проєкти доводять: інженерна освіта в Україні виходить на новий рівень, і для молоді відкриваються нові перспективи. Нікіта Хавращук, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Бочче – це гра з м'ячами, яка має глибоке італійське коріння. Вона є одною з найпоширеніших паралімпійських видів спорту. Нещодавно спортивна команда Черкаської спеціалізованої школи номер три «Разом до перемоги» вперше за сорок дев'ять років представила Україну на престижному міжнародному параспортивному турнірі «Мальмо Оупен з бочче», який проходив у шведському місті Мальме. Ці змагання подарували черкаським школярам незабутній міжнародний досвід та стали кроком до розвитку параспорту в Україні.
Фестиваль «Стус Фест», присвячений вшануванню Василя Стуса, відбувся у Черкасах. Цей масштабний проєкт охоплює п'ятдесят заходів у двадцяти країнах. Головна тема зустрічі – важливість української мови, культури та історії. Організатори наголошують на необхідності збереження національної ідентичності та вшанування пам'яті видатних українців.
У рамках фестивалю відбулися поетичні читання, відеопоказ вистави «Заборонений» та обговорення. Відвідувачі ділилися своїми враженнями та відзначали важливість таких заходів для популяризації творчості Василя Стуса у розвитку української культури. Журналістка Богдана Бобошко відвідала фестиваль та поділилася атмосферою заходу.
Другий міжнародний фестиваль «Стус Фест. Загратована твердь» цьогоріч знову завітав до міста Черкаси. Метою цього проєкту є висвітлення Василя Стуса як однієї з ключових фігур усвідомлення української нації. Масштаби цього проєкту вражають. У рамках фестивалю представлено п'ятдесят заходів у двадцяти країнах світу. Про особливості підготування Черкаської музично-поетичної зустрічі розповідає співорганізаторка Ольга Квятковська.
Мені зателефонував Алекс Боровенський, він засновник, ідейний натхненник фестивалю «Стусфест», і висловив своє здивування, що Черкаси чомусь не зареєструвалися на подію в межах фестивалю. Окрім цього, Алекс каже, я хочу охопити Стусовою поезією, Стусовим словом всю Україну.
Робота команди над проєктом тривала протягом двох тижнів. Одним зі складних аспектів стало технічне оформлення.
Я можу організувати, але коли прийдуть люди отут перед вами, то, звісно, хтось щось зробить, хтось щось скаже. А з'єднати Черкаси, Херсон, Київ, поєднати це все технічно, були переживання. Але я вдячна нашому режисеру технічному Андрію Приходьку, вдячна всім, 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 які зробили це можливим.
Провідний мотив зустрічі – важливість української мови, культури та історії, продовжує Ольга.
Крізь часи, крізь віки Україна була, українська мова звучала. Ще раз нагадати, що всі ми Дихали одним повітрям, всі ми кохали, закохувалися, всі ми боролися за Україну, за незалежну, за вільну. Що хто, як не я, можу нести ці зміни сьогодні. Як Стус, як Симоненко, як Алла Горська, як шістдесятники, а ми живемо зараз в інший час, але ми продовжуємо боротися.
Арт-галерея «Склад номер п'ять», де сьогодні зібралися черкасці, є сучасним осередком мистецького життя міста. Про мотивацію та ідейну підтримку дізнаємось у засновника Олександра Чорновола.
Зараз війна йде не тільки за, за територію, в основному не за територію, а за нашу історію. От, за нашу історію, за нашу культуру. І те, що ми показуємо художників сучасних, і більшість художників, вони рефлексують на тему війни. І це треба закарбувати.
Подія розпочалася із включення наживо. Після лунала поезія Василя Стуса у виконанні акторів Черкаського театру Шевченка. Про враження дізнаємось у відвідувачки Олени Бєльської.
Сюди я потрапила, щоб більше як дізнатися про поезію Василя Стуса. Для мене вона дуже така важка, і мені б хотілося більше дізнатися, почути і зрозуміти її. Дуже чудові актори, і все, мені дуже сподобалось, як вони передали всі емоції, всі почуття, і ти відчув це на собі і пережив цю трагедію.
У рамках заходу відбувся відеопоказ вистави «Заборонений» спільного проєкту Херсонського театру Куліша та театру Корифеїв із Кропивницького. Відтак кожен з відвідувачів та відвідувачок могли доєднатися до обговорення та дискусії. Богдана Бобошко, Аліна Легкодух, Молодіжне інформаційне агентство.
Показ документального фільму «Журналіст у формі», присвячений Дню військового журналіста, відбувся в Черкасах. Фільм розповідає про загиблого лейтенанта Володимира Мокана, який до війни працював журналістом. Він загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в Бахмуті, виконуючи бойове завдання. Фільм «Журналіст у формі» про його життя та героїчний шлях. На заході була можливість поспілкуватися з гостями та вшанувати пам'ять героя.
Запрошуємо вас на благодійний концерт «Все буде весна», який відбудеться двадцять першого березня в актовій залі Центру дитячої та юнацької творчості. Цей захід – чудова можливість не тільки насолодитися музикою та творчістю, але й допомогти нашим захисникам та захисницям, які героїчно боронять Україну на донецьких рубежах. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку сто дев'яносто восьмого батальйону, що зараз перебуває на передовій. Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до цієї важливої справи. Ваша підтримка – це внесок у нашу спільну перемогу.
Лялькар – це чарівник, який дарує дітям казку, а дорослим можливість знову відчути себе дітьми, створюючи не просто ляльок, а персонажів з власним характером та історією. Ця професія вимагає не тільки творчих здібностей, а й наявності технічних навичок.
Сюжет із рубрики «Професія моєї мрії» журналістки Владислави Котенко.
У світі є багато професій, та сьогодні ми поговоримо про таку, яку мріє мати багато дітей, а саме лялькар. Сьогодні ми завітали до Черкаського академічного театру ляльок, щоб поспілкуватися з командою, яка за допомогою ляльок творить дивовижні історії. Руками майстрів створюється справжня казка. Персонажі творчого сценарію набувають фізичного втілення. Сьогодні команда художників-декораторів спільно працює над героями вистави «Хитра коза». Олена Баранник за фахом кравчиня у команді майстрів як бутафорка вже сім років. Нині працює над лялькою цигана.
Вже виготовила тіло, тулуб, виліпили вже пап'ємаш голову, художник розмалювала вже її. І зараз я а, ну, закінчую вже працювати, вже вуса ось в'яжу.
Процес створення ляльки багатоетапний, розповідає очільник команди майстрів Сергій Мартиненко. Час реалізації кожної залежить від складності. Та все обов'язково починається зі сценарію.
Художник-постановщик, такий, як так, так воно називається, мабуть, правильно, читає і уявляє собі образ в голові. І от це, виходить, виходить тоді, ну, сама лялька, яка наноситься на папер в формі ескізу. Потім е, беремо скульптурний пластилін, якщо у нас пап'ємашова лялька, бо вони є різні, пап'ємашові, поролонні, дерев'яні, паперові. Робиться форма, потім з гіпсу виливається інша форма, ну, сліпок робиться. Ліпимо той же самий пап'ємаш, шліфуємо, наприклад, ось лисиця. Лисиця може мати механічний рот, в, ну, шевелить головою.
Сергій зазначає, що кожна створена лялька має характер, який відображається в елементах оздоблення.
Якщо, наприклад, у нас ось рак-характерник, такий козак, який вийшов, там, буде врятовувати там кролика як чи зайця, якого вигнала коза з будинку. По-перше, що він має шаровари, от такий український наш козак, в нього клешні як шаблі.
У професію лялькарів подружжя Мартиненків прийшли дев'ятнадцять років тому, одразу після навчання. І вже складно злічити кількість створених героїв. Та перша лялька вкарбувалася у пам'яті, згадує художниця-декораторка Віталіна Мартиненко.
Була маленька принцеса Крапочка. Вона була одягнена там таке платтячко гарненьке, таке на конячки скакала.
Я дуже задоволена першою роботою, що створила. Найбільше в моїй професії подобається малювати.
Команди театрів ляльок мають свій неповторний стиль. Черкаські майстри не виняток. Це творча професія для усіх, хто прагне доторкнутися до казки.
Малюйте, творіть, читайте, інтересуйтесь, пишіть, приходьте до нас на вистави, дивіться, надихайтеся цим.
Владислава Котенко, Богдан Котенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
А це була остання новина нашого випуску. Уся творча команда бажає вам гарних новин та мирного неба над головою.
Бережіть себе. Зустрінемось навесні в ефірі телеканалу ВІККА.